Отже, давайте сьогодні поговоримо про першу психологічну допомогу в кризових станах. Я вам нещодавно розказала про такі методику, да, медитаційну, як можна працювати, да, з сильним таким кризовим станом. І далі ми і саме про таку першу психологічну допомогу, це те, що має бути у кожного психолога, да, такий набір інструментів, яким психолог може в будь-який час користуватися. Особливо під час воєнних дій психіка людини знаходиться в постійному напруженні та в стресі. І причин може бути багато, да, і різні прояви, да, в залежності від індивідуума. І якщо людину, яка знаходиться поряд з вами, помітно накрило емоціями, буде корисним знати мінімальний набір прийомів першої психологічної допомоги. Давайте ж розглянемо ці прийоми. Ось такі є універсальні загальні елементи першої психологічної допомоги. Ми маємо знати, що реакціями під час кризової ситуації можуть бути страх, тобто перше, що людина відчуває, коли щось відбувається, що її злякало, да, вона відчуває страх. Вона може відчути ступор, тобто взагалі не змога, да, щось робити, щось діяти, кудись бігти, а взагалі стати в ступорі, ну, тобто в такому шоці знаходитись. Це може бути сильний плач, да, від такої від безнадії, від відчаю, да, людина може сильно розплакатися, навіть плач, який може приходити, та, в істерику, ось по типу того прикладу, який я вам на початку нещодавно казала. Може відбутися панічна атака, може бути нервове тремтіння або ж навпаки агресивність, тобто коли людина агресує на когось або ж на щось. І далі прийоми, як допомогти людині в таких станах. Але обов'язково ви маєте розуміти, що людина, перше, що відбувається з людиною, це реакція. Вона може бути або внутрішня і далі перейти в зовнішню, або навпаки, вона може бути зовнішня, а далі перейти в внутрішню, людина в цій внутрішній може закритися. При страсі, да, коли людина відчула страх, як можна, да, такою дуже швидко допомогти, така швидка психологічна допомога. Покладіть руку постраждалого на зап'ястя, щоб він відчував ваш спокій. Далі це буде для нього сигналом, що ви поруч і він не один. Ви можете навіть промовити людині, да, що я зараз з тобою, я навіть це кажу, і взагалі в довготривалій терапії, коли людина, да, в сильному страсі, їй, або ми пропрацьовуємо якусь її там травму дитячу, то обов'язково ми не просто знаходимося, да, ми присутні при Да, при розповіді цієї історії, цієї травми, але важливо ще промовити, що я зараз з тобою, я тебе чую, я тут, я з тобою. Да? І в страсі, да, перший пункт, да, ви бачите, що покласти руку. Я інколи питаю, чи можу я тебе обійняти, або чи можу я до тебе доторкнутися. Інколи це теж діє спитати, тому що ми не знаємо, як людина відреагує, якщо до неї доторкнутися, але ж все ж таки там ви можете це використовувати як інструмент, ви можете питати або відчути, наприклад, що зараз людині це потрібно, і зробити. Дихати глибоко і рівно, заохочуйте постраждалого дихати в одному з вами ритмі. Тобто почніть самі, да, тобто своїм прикладом вдихати і рівно видихати, і пропонувати вашому клієнту, да, дихай, да, будь ласка, давай дихати разом. Давай на один ми вдихаємо і плавно ми видихаємо на два. Один і два. Да, ми можемо запропонувати, я інколи говорю, дихання животом, да, що ми вдихаємо, спробуй на один вдихати, щоб твій животик округлювався, да, на два видихай і його притискай, да, стискай. Тобто пропонувати дихати. Далі, якщо потерпілий говорить, то слухайте його, виявляйте зацікавленість, розуміння, співчуття. Тут можна запитати, що сталося. Да? Далі, після того, як ви ну, наладили цей контакт, там, сіли поруч, да? Можна людині, наприклад, запропонувати плед, да, його прикрити, да, якщо людина в якомусь сильному, да, сильно постраждала, тобто її накрити, запропонувати гаряче, поруч сісти, разом почати дихати. І далі після всього цього, да, коли людині, ну, ви дали їй таке безпечне укриття, можна сказати, да, в умови, далі можете вже переходити до запитання, що як тебе звати, наприклад, якщо ви перший раз бачите людину, що сталося, чи могла зі мною поділитися, що з тобою, що коїться, що з тобою сталося, будь ласка, розкажи, і бути дуже-дуже уважним до того, що людина говорить, проявляти зацікавленість та інтерес. Далі зробити потерпілому легкий масаж найбільш напружених м'язів тіла. Можна його погладити, да, і якось ось фізично доторкнутися і таким чином підтримати. Якщо людина знаходиться в ступорі, що допомагає при ступорі? Да? Ознаки такого ступору – різке зниження або відсутність до вільних рухів, відсутність реакції на зовнішні подразники, шум, світло, дотик, застигання в певній позі, стан повної нерухомості. При цьому людина не говорить, вона може дивитись в одну точку, і дихання дуже-дуже таке майже відсутнє, дуже слабке і скляний такий погляд. Ну, ось дуже схожий на нашу картинку, яку ми бачимо перед нами. Перше, це підійти до людини, повільно взяти за руку і запросити йти разом з вами. Тобто запросити, спитати і попрохати, да, піти з вами. Використовувати фрази «тобі не можна залишатись тут», «тобі потрібна допомога». І далі зігнути постраждалому пальці на обох руках і притиснути їх до основи долоні. Далі людина, перебуваючи в ступорі, може чути та бачити, тому говоріть їй на вухо тихо, повільно та чітко те, що може викликати сильні емоції, краще негативні. І необхідно будь-яким засобом добитися реакції потерпілого, вивести його із цього заціплення. Тобто можете, знову ж таки, як і в першому випадку, почати питати, але бути самому, да, як психологу, бути дуже і дуже спокійним. Да? Ми маємо бути тим взірцем, щоб і тим, і бути настільки, знаєте, відчувати свою внутрішню опору, да, особливо людям, які знаходяться в таких дуже складних станах, сильних станах, то психолог, він допомагає вже своєю присутністю, якщо він в собі це має. Та, якщо він в собі це має, то він може це і дати іншій людині, тобто він може дати підтримку. Тому дуже важливо психологу постійно працювати над собою, постійно. Не тільки вчитися, але й піклуватися, піклуватися і про своє психологічне здоров'я. У мене, до речі, була нещодавно записана лекція саме ментальне здоров'я, техніки, да, така профілактика ментального здоров'я саме для психологів, тому що це дуже-дуже важливо. Далі, як допомогти людині, якщо вона в плачі, да, якщо вона в сильному плачі? Ну, по-перше, це не залишати постраждалого наодинці, да, щоб людина була одна. Далі встановити фізичні контакти з постраждалим, взяти за руку або ж покласти свою руку йому на плече або спину, погладити по голові, дайте відчути, що ви поруч. Застосувати прийоми активного слухання, періодично вимовляти «угу», так, кивати головою. Ну, це із звичайного консультування, кожен психолог це знає, да? Або ж фрази ехо, да, ми активно слухаємо, тобто даємо нашому клієнту зрозуміти, що ми чуємо, що ми бачимо і що ми поруч.
І також повторювати за людиною уривки фраз, говорити за свої почуття та почуття постраждалого. І не намагатися заспокоїти постраждалого, а дати навпаки людині виплакатися та виговоритися. Якщо людина плаче, то це теж і щось, вона від чогось позбавляється, тобто вона щось виплакує. Да? І психолог якраз не зупиняє, а навпаки може залишатися в цьому з людиною, да, яка плаче, і навпаки її навіть ну, дозволяти їй, ну, тобто давати їй місце для цього, да, для того, щоб ці емоції могли проявитися. Та можна, наприклад, казати: я бачу, що ти плачеш, про що твої сльози, про що ти зараз плачеш, чи можеш зі мною поділитися, що ти оплакуєш зараз? Або ж і далі ділитися своїми почуттями. Мені дуже, наприклад, да, якщо я бачу перед собою людину, мого клієнта, який плаче, я можу поділитися, я прислухаюсь до себе в цей момент, та, що зі мною відбувається, коли я зараз тут з нею знаходжусь. І можу ділитися, що, наприклад, коли я бачу, як ти плачеш, мені боляче, або мені дуже сумно, що це з тобою сталося, або мене злить, що з тобою так себе повели. Да? Тобто я ділюся своїми почуттями. А що зараз з тобою? Як ти? Як тобі відкликаються мої слова? Да? Я налагоджую контакти з людиною таким чином. Як допомогти в істериці? Ну, ознаки: надмірне збудження, безліч рухів, мова емоційно насичена, швидка, крики, ридання. Ну, по-перше, видалити глядачів, да, тих, хто бачить, тих, хто присутні, да, видалити. Створити спокійну обстановку. Необхідно залишитися із потерпілим наодинці, якщо це є безпечним для вас. Несподівано вчиніть дію, яка може сильно здивувати, дати ляпас, облити водою, різко крикнути на людину, ну, тобто зробити щось, що людину виведе із цього стану. Говорити з постраждалим короткими фразами, впевненим тоном. Випий води, умийся, тобто, да, так директивно дуже. І після істерики настає занепад сил, укладання постраждалого поспати. Або можна запропонувати плед, наприклад, да, і запропонувати лягти, наприклад, щоб людина прилягла і, можливо, навіть поспала. Що робити, якщо у людини панічна атака? Як допомогти? По-перше, попросити людину сісти, опустити голову та впертися ногами в підлогу, да, тобто сісти прямо, рівно, да, щоб ноги були на підлозі. Попросити постраждалого зосередитися на диханні, дихати повільно. Тут можна запропонувати дати ось дихати в пакетик, наприклад, да, туди, ну, Таким чином, ще можна переключити увагу і попросити людину розповісти про те, що вона бачить і чує. Взагалі, щоб розуміти, да, як допомогти панічній атаці, по-перше, потрібно розуміти, що таке панічна атака, да, про що це панічна атака. По-перше, це дуже сильна тривога, а тривога – це завжди про страх, направлений на майбутнє. Але людина тривожиться і ну, дуже, ну, не дуже, а майже 100% не знає, про що вона тривожиться, але дуже їй страшно. І це буває або страх смерті, або приближення смерті, а що зараз щось зі мною коїться, і від цього дуже сильне серцебиття, мокріють ладошки. І щоб і ці думки, що ви розуміли, вони направлені на майбутнє, що прийде смерть, да, вона ж не зараз, вона, ну, я зараз, я помру, але це все ж таки на майбутнє. І щоб з цього майбутнього, да, цю тривогу переключити на майбутнє, на теперішнє, да, потрібно спитати людину, що зараз вона бачить. І в панічній атаці не дуже мало потрібно питати про емоції, да, не потрібно, тому що там буде тільки тривога, ви нічого нового не почуєте. Тому потрібно не про емоції, а якраз про повернення її в теперішній момент, в тут і тепер. Тобто назви, ну, з панічними атаками працює техніка, назви там 5 предметів синього кольору, наприклад, да, щоб людина побачила щось там синього навкруги, або там зеленого, червоного, або білого, або назви, що ти бачиш зараз перед собою, та, що ти зараз перед собою, щоб вона просто перераховувала там стіл, стіни, підлогу, да, там лампу, ну, щоб вона почала перераховувати, таким чином поверталася в тут і тепер. Нервове тремтіння, як при нервовому тремтінні допомогти. При екстремальній ситуації з'являється неконтрольоване нервове тремтіння. Людина не може за власним бажанням припинити цю реакцію, і потрібно взяти потерпілого за плечі і сильно різко потрясти протягом 10-15 секунд. Продовжуйте розмовляти з ним, інакше він буде прийняти інші дії як напад. Да? Тобто говоріть і говоріть, ну, доброзичливим, добрим голосом, да, що ви там з ним можете там представитися, я там психолог, мене викликали, я тут, щоб вам допомогти, будь ласка, почуйте мій голос, я тут, я поруч, я для того, щоб бути, я тут, щоб вам допомогти.
Не можна обіймати потерпілого чи притискати його до себе, укривати постраждалому чимось теплим, заспокоювати, говорити, щоб він узяв себе в руки. Ну і взагалі я скажу, що ні в якому, да, випадку, ні в плач, ні в істериці, візьми себе в руки, та психолог цим не допоможе, якщо він це скаже. Ось. Далі звернути, якщо агресія, да, при агресії, зведіть до мінімуму кількість людей навколо, якомога менше, щоб було людей. Дати людині можливість випустити емоції. Можете їй дати щось м'яке, наприклад, подушку, або щось, знаєте, пінопласт. Да, ось дуже добре пінопласт допомагає. Або, якщо ви знаєте, хто, може, займався акробатикою, в акробатиці такі є палички, і ці палички, вони наче от як каремат роблять, да, вони такі м'які, майже невісомі, але їми можна, ну, начебто бити, тобто фізично можна ними щось робити, але вони шкоди ніякої нікому не нанесуть. Тому дати щось там, подушку, щось м'яке, невесоме, якийсь там пластиковий стакан. До речі, дуже добре можна допомагає людині дати їй стакан, щоб вона в цей стакан покричала. Да? Тобто це буде не викличе паніки там у інших людей, да, що хтось кричить, але сама людина, ну, викричиться, тобто в стакан, і воно в стакан кричить. Да? Ось, дати далі доручити роботу, пов'язану з високим фізичним навантаженням, да, щоб вона щось фізично саме робила, фізично, щоб її тіло фізично, тому що воно знаходиться в дуже сильному напрузі, в дуже сильній агресії, тому дуже добре, щоб щось фізично вона поробила. Демонструйте доброзичливість і намагайтеся розрядити ситуацію смішним коментарем або діями. Вікторія, бачу, що ви підняли руку, і скажіть. Даже,
Пані Наталія, дуже
не
вибачаюся, що
переривається.
вас перервала.
Будь ласка, скажіть або напишіть, тому що дуже сильно переривається, коли ви говорите. Ви щось хотіли сказати, або що? Що сталося? Було дві підняті руки, я бачила. Давайте поки що зроблю паузу, добре.